Згідно з даними сайту Білоцерківської міської ради, вона налічує чотирнадцять відділів, шістнадцять управлінь, департамент Ж К Г та службу у справах дітей. Робота кожного з них важлива для функціонування громади, але хто очолює ці структури та яку заробітну плату отримують їхні керівники, давайте подивимось. Частина перша. У відповідь на наш інформаційний запит заступник міського голови Юрій Савчук надав розрахунки заробітних плат за січень-травень цього року двадцяти начальників. Кожен такий документ містить однакові пункти: посадовий оклад, премію, надбавки, аванс, лікарняний, відпустка, податки та інше. Розпочинаємо з Михайла Піскоцького, який керує загальним відділом виконавчого комітету. Його працівники займаються діловодством, контролюють проходження і виконання документів, їхнє зберігання та інше. За проаналізований період Піскоцький отримував різну суму за місяць. У березні понад десять з половиною тисяч гривень, у січні понад дев'ятнадцять п'ятсот, у квітні та травні більше. А ось у лютому оплата сягнула п'ятдесят п'ять тисяч сімсот, адже тоді йому нарахували відпускні та матеріальну допомогу у розмірі понад тридцять одна тисяча. А ось начальницею організаційного відділу є Тетяна Грабовська. Її підопічні допомагають депутатам міської ради у здійсненні ними повноважень, постійним та тимчасовим комісіям міської ради, реєструють кореспонденцію та інше. У січні Грабовська отримала трохи більше п'ятнадцяти тисяч гривень. У лютому та березні по сімнадцять шістсот, значно більше у квітні та травні. У ці місяці її премія становила понад одинадцять з половиною тисяч гривень. Також, як і попередній колега, мала матеріальну допомогу – понад двадцять сім з половиною тисяч. Також при міській раді працює відділ з питань оборонно-мобілізаційної і режимно-секретної роботи. Начальник тут Микола Скороход, який відповідає за все, що пов'язано з мобілізацією та співпрацює з правоохоронцями. Його зарплата щомісяця коливалася від одинадцяти до понад п'ятдесят однієї з половиною тисячі гривень. Все залежало від відпрацьованих днів. Також щоразу різнилася і премія – від чотирьох до понад одинадцяти тисяч гривень. Як і попередні начальники, має надбавки та отримував допомогу – відпускні понад вісімнадцять триста. Відділом ведення Державного реєстру виборців міської ради опікується Богдан Степура. Згідно з сайтом Б М Р, основні завдання – це ведення Держреєстру виборців, складання та уточнення списків виборців для проведення виборів і референдумів, забезпечення дотримання конституційних прав та свобод людини й інше.
На відміну від попередніх очільників відділів, зарплата Степури протягом п'яти місяців суттєво не відрізнялась – від шістнадцяти до понад двадцяти п'яти сімсот гривень. Найбільше у травні, адже отримав премії у майже десять з половиною тисяч. У відпустку протягом цього часу не ходив, лікарняних не брав. Головний бухгалтер виконавчого комітету Галина Степанюк протягом проаналізованого періоду отримала від двадцяти однієї до двадцяти п'яти тисяч гривень. Але у січні ця цифра сягнула сорока шести з половиною тисяч, адже отримала значну матеріальну допомогу – майже тридцять чотири тисячі сто гривень. Як і усі колеги, має надбавки, премії тощо. У наступних частинах ми дізнаємось, скільки заробляють інші начальники відділів та управлінь Білоцерківської міської ради, наприклад, юридичного, регулювання земельних відносин тощо. Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.